Церкві Австрії. Там ми завершили служіння, і сьогодні я тут. Я завершую пасторське служіння у Вінниці і за сумісництвом виконую ще обов'язки молодіжного лідера по конференції нашій. От. Ну і сьогодні з вами трошки поспілкуємося. Мені Роман сказав, не мені, він вам всім сказав на початку, що у вас тут буде таке невеличке відродження. Мене ця фраза трошки посміхнула.
<laughs> Невеличке.
Да. Невеличке відродження. Коли мене Віка запрошувала, вона казала, що у вас починається такий рух за відродження. Там. А це Рома тобі сказав? Я поняв. Ви собі вирішите потім, <laughs> що у вас відбувається.
Потихеньку.
Так, і я тому, їдучи сюди, міркував про те, чим з вами поділитися. І е, вирішив сказати щось відверто. Сьогодні буду говорити про Святого Духа, вже було сказано дещо про нього. Але те, що хочу сказати відверто, можете мене не знімати на камеру зараз. <laughs>